Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І традиційно зранку в неділю ми обговорюємо поєдинки англійської прем'єр-ліги, які відбулися напередодні в суботу і в яких брали участь українці. І от оцей термос від нашого партнера Favbet стоїть на столі абсолютно не випадково. Коли додивитеся відео, дізнаєтеся про умови конкурсу, бо ми розігратимемо цей термос від партнера Favbet в якості подарунку за певних умов. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І як тобі дебют Френка Лемпарда за штурвалом нового старого Челсі в матчі проти Вулверхемптона? Нагадаємо, що аристократи програли із рахунком 0-1.
Та такий дебют, що напрошується хіба що єдиний висновок, що Боулі і Екдалі, це два власники <clears throat> Челсі, просто намагаються сплавити команду в чемпіоншип пошвидше і якось, я не знаю, <laughs> навіщо ухвалювати рішення звільнити головного тренера, якщо у вас нема адекватної заміни. Тобто тренера, якого погнали за незадовільні результати, за 9-те місце в АПЛ, він зараз має прийти і раптово сотворити чудо, перемогти Реал в Лізі Чемпіонів і взяти трофей, так я розумію? А плюс цей тренер навіть в Евертоні провалився, його критикували за відсутність адекватної позиційної гри. А найкращі <laughs> матчі Лемпарда це були такі автобусні, там коли 5-4-1 схема з трьома центральними захисниками вдома, при трибунах, які несли вперед, додавали трошки так крил, і десь там якісь швидкі крайки, типу Мудрика, там Ентоні Гордон і так далі, Демарай Грей, вони намагалися забити, а ззаду просто була тактика не пропустити. Якщо цей тренер підходить в Челсі, ну тоді взагалі дуже сумнівна і перспективи клубу, і якесь бачення футболу, бачення стратегії керівництва. І в матчі з Вулверхемптоном це сповна проявилося. Лемпард почав ламати те, що вдавалося потрошку в Поттера. В принципі, те, що було би логічно вже застосовувати, розвивати на матч з Реалом, тому що, в принципі, не думаю, що за схемою 4-3-3 вчорашньою вони будуть розривати прям Реал і грати якось у відкритий футбол. Їм би, напевне, більше пасувало у три центральні захисники, де більше балансу, де більше підстраховки. <laughs> Вчорашній момент, де Кукурелья біг звужуватися до якраз до трійки центральних захисників, маючи такого фантомного вінгбека за плечима, який мав би підстрахувати при гольовому шедеврі Нуніса, він все показав, що насправді ще самі гравці не дуже звиклися з новими перестановками, але Лемпард дуже ризиковано починає все ламати. Те, що, в принципі, ну хоча б ззаду більш-менш працювало там з тим ж Ліверпулем, так? Він починає це все ламати перед матчем з Реалом. По суті, типу, в такому досить товариському матчі, тому що, в принципі, в Челсі один з найжахливіших календарів, там купа грандів, там Ньюкасл, Брентфорд і Брайтон, які на ходу, тільки там Ноттінгем Форест і Борнмут, які матчі такі більш-менш, <laughs> але це суперники, які борються за виживання, які останні сили віддадуть в матчі Челсі. Тобто це теж не можна буде назвати перехідними поєдинками. І з таким календарем, ну реально, якби був трошки менший відрив, ніж 12 очок, то ти просто легенди Челсі Лебьофа про те, що Челсі буде боротися, <laughs> аби не вилетіти в чемпіоншип, могло би цілком би справдитись. Просто десь нема вже де тих 12 очок з такими досить слабкими, теж ще слабшими конкурентами відіграти їм ту фору. І слава Богу, Челсі, напевно, ще уникне чемпіоншипу, але є всі шанси просто максимально опуститися ще в таблиці. Ну, тобто вже Вулверхемптон, який абсолютно не демонструє якоїсь там суперкласної, суперзрілої гри, він спокійно так на класі, на всіх показниках переграв Челсі, хіба що десь там вже кількісно лондонці задавили XG, там надзьобали потрошки тих моментів, але саме жодного якісного шансу вони так і не створили. А Лемпард домігся того, що він, в принципі, при ньому Енцо Фернандес зіграв найгірший матч Челсі. Він його <clears throat> опустив досить низько, він дуже страждав під пресингом, він страждав відрізаний від партнерів, Ковачич не допомагав, Галахер не допомагав. Тобто це була якась абсолютно розрізнена структура, якій ні не працював пресинг попереду, ні не могли вийти самі з того, як вовки їх душили, дуже якісно, до речі, душили біля воріт, і доводилося вибивати просто через Кепу, і в одному з таких епізодів Кепа вибив так, що, в принципі, через кілька втрат довели до свого штрафного, і дуже якісно вовки розіграли і показали якраз те, чого хотілося бачити від Челсі. А в Лемпарда виправдання те, що там він мало в команді, він ще там щось не бачив. Ну, я не знаю, це все-таки легенда клубу, я не думаю, що він не дивився матчів Челсі попередніх, тим більше він був на трибунах під час гри з Ліверпулем, якщо не помиляюся. Тобто це таке собі виправдання, що він там не бачив, що він там не може так швидко кастинг з цих 40 чи скількись там гравців провести. Вже просто перші його провальні рішення і схематично, і кадрово нічого не вийшло. Плюс в перерві якийсь менеджмент з замінами, і потім вже таке якесь все за шаблоном пішло десь вже навіть Поттера. Ну, абсолютно чітко не вразив. Єдине, що він типу поставив на Галахера як основного гравця, який мав би box-to-box відбігати туди-сюди. Ну, він вносився як шалений, але якості від того не додавалося.
От ти от згадав про заміни, і в другому таймі вийшов на поле, як відомо, український вінгер Михайло Мудрик. Як ти оцінюєш його дії на полі, зважаючи на те, що авторитетний портал Goal.com поставив Михайлу найнижчу оцінку серед усіх гравців, які вийшли на заміну у складі лондонського Челсі?
Я би не сказав, що він найнижчу оцінку заслужив, це якесь таке за інерцією оцінювання хіба що. Тому що, в принципі, він якраз то один з найкращих був. Те, що Лемпард ж теж після матчу нарікав на те, що відсутня була агресія,
Я розчарований програти у першому ж матчі після повернення.
Disappointed to lose in the first game back. We lacked a bit of aggression in that game.
Ми повинні були більш агресивно діяти сьогодні.
Comes to a team that are fighting, they were fighting hard today.
Суперники у цьому матчі билися. Їм потрібно було це, бо вони знаходяться внизу турнірної таблиці.
They're near the bottom of the table, they want the points, as everybody does.
Їм необхідні очки.
And I wanted more from us.
Ми також мали це робити.
I said that at half time. I said, it's a baseline in the Premier League.
У перерві я сказав, що це база в прем'єр-лізі – битися і боротися.
And I think they upped it a bit in terms of urgency in the second half, and you have to match their urgency.
Деякі гравці послухали. Ми повинні розуміти, це базова річ. Ми не були достатньо агресивними.
So it's a shame to me to see that.
позитивна така бажання боротися, битися, вкладатися в гру, і якраз Михайло це продемонстрував. На диво якісно відіграв в єдиноборствах, 4 з 5 він виграв. Два фоли на собі дуже досить жорсткі заробив, і Вулверхемптон став першою командою, крім Ліверпуля, гравців якої йому вдалося обіграти на дриблінгу. Так що тут, в принципі, теж плюс. Непогано він відкривався кілька разів, не завжди виходило зберегти м'яч, але в одному з епізодів чітко так відіграв, як командний солдат, відкотив назад, щоб дав під удар Чилвелу, і, в принципі, показав, що десь вже намагається щось там вчитися, намагається більше вмонтовуватися в командні схеми, не, трошки, може, вже боїться аж так зайвий раз брати гру на себе, але і в боротьбі, і в цьому в дриблінгу, і В тому, як він, в принципі, додому повертався, питань нема. Ну, єдине, що як і на Фелікса в першому таймі не дуже сильна ставка робилася, коли він грав <clears throat> на лівого флангу, так і після перерви особливо цього не було, тому що, в принципі, по матчу так вийшло, що 48% атак Челсі йшли правим флангом, де Ріс Джеймс запалював, <clears throat> а ліворуч там якраз були труднощі і в португальця, і в українця з тим, що не так багато атак туди розвивали, і був досить відрізаний Енцо Фернандес, він від того просування атаки, і це було, напевно, якась або помилка, або <clears throat> вдале тренерське рішення Лопетегі, або помилка Лемпарда, або вдале тренерське рішення Лопетегі в тому, щоб відрізати аргентинця, такого глибокого плеймейкера Челсі, від просування м'ячів, від того, що його накривали, а також накривали пасові лінії, і, відповідно, доводилося більше задіювати фланги. Ну і от, власне, був одною з претензій до Лемпарда було те, що він занадто покладався на фланги, а центр був в Челсі під час попереднього пришестя, а центр був якраз ігнорований. І в цьому матчі теж трошки мені не вистачило тої центральної гри, тому що, в принципі, коли десь от тоді і Мудрик обігрався в цій непоганій комбінації, де він міг такий передасист віддати, і інші пару епізодів, там Хаверц з Феліксом щось нам спробували розіграти через Ковачича. Це було набагато краще якось, ніж ці проби ширше зіграти, розтягнути, тому що, в принципі, фланги плюс там навіси, ну, якраз вовки в тому на другому поверсі досить непогано себе почувають, там Доусон багато м'ячів знімає, Кілмал, наш, можна сказати, земляк. Так що, в принципі, для Вулверхемптона це не становить проблеми. Вартувало би якось більш тонше розігрувати, ну а цієї тонкості не вистачило, тому що просто, ну, як завжди в цьому сезоні, була досить така розрізнена команда, якась розірвана, неструктурована. <clears throat> І от тепер просто вчився, вчився Поттер, а тепер, напевне, буде вчитися довший час Лемпард, вивчати своїх гравців і так далі. Риторичне питання, які перспективи Челсі з таким підходом керівництва?
Ну, виправдовують насправді керівництво деякі футбольні блогери, натякаючи на те, що рішення призначити на перехідний період Лемпарда – це насправді розумне менеджерське рішення. Чому б призначати зараз якогось топового зіркового тренера, які знаходяться вільні на ринку, до прикладу, Нагельсмана, якого попросили із Баварії, він начебто не хоче підписувати в міжсезоння контракт, бо це псуватиме йому репутацію з такими от результатами Челсі в перехідний період. Тому, можливо, і правильне рішення, але з іншого боку, він може і цю схему поламати, зіпсувати. Як тобі от Феліш на лівому фланзі, хоча він до цього Поттер його в тому місці не застосовував?
Ну, та його ті, де, в принципі, де тільки не застосовували, ліворуч він теж там бігав, але ну, не знаю, там Пулішича він випустив на правий фланг, потім після перерви так само не дуже <laughs> щось подіяло. Це заміна Обамеянга, який, в принципі, ну, вривався він штрафний, намагався щось там замикати, але це було дуже схоже на дії Хаверца в попередніх матчах, де він транжирив моменти. Раз. А друге, ну, Хаверц хоча б, ну, щось намагається відпрацьовувати, десь комбінувати з партнерами. А Обамеянг собі стоїть, просто відрізаний від партнерів, чекає на чистих м'ячів. Така зірка Примадонна. Ну, і відверто кажучи, в принципі, по вчорашньому матчу і Фелікс, і Обамеянг заслужили не меншої критики, ніж в попередніх матчах, там фанати накидалися на Мудрика і так далі.
Іспанське видання «Марка» зробила Мудрика обличчям провалу, порівнявши кількість голів Челсі і персонально нападника Сіті Ерлінга Холланда. The Sun пише, що Мудрик намагається облаштуватися у Лондоні. Зараз молодий нападник намагається привести сім'ю в столицю, щоби якомога швидше скласти йому компанію. 22-річний Мудрик може воз'єднатися з батьками найближчим часом, коли спробує пристосуватися до нового оточення. Колишній форвард Ліверпуля та збірної Англії Стен Коллімор стосовно Михайла Мудрика. Чи можемо ми, будь ласка, просто потерпіти з Михайлом Мудриком? Мудрику лише 22 роки, він ще навіть не зіграв і 10 матчів за збірну і дуже мало пограв у дорослому футболі. Це може зайняти у нього рік чи два. Ми всі раніше списали Мартіна Едегора з рахунків, і погляньте на нього зараз. Давайте не робитимемо ту ж помилку із Мудриком, сказав Коллімор в інтерв'ю Sunday People.
Що і той ж Пулішич, ну, абсолютно ніякий футбол вони показали. Мудрик то хоч старався і щось з нього хоча б промальовувалося, виходило. І, ну, оцю агресію, це бажання проявити він показував. Я, звичайно, не скажу, що це оці запальні очі мають вирішувати на рівні таких топ-клубів, в принципі, досі топ-клубів, як Челсі. Але, ну, те, що хотів Лемпард побачити, він побачив, я думаю, в діях Мудрика. В принципі, багато хто так форсив цю тему про те, що саме Михайло хотів Френкі в часи тренування Евертона підписати, дивовижний, бо був трансфер, звичайно. Ну, але, можливо, в такій скромнішій команді, будучи першою зіркою, і Михайло б себе краще проявляв, так це десь так би була ситуація схожа на Циганкова, Феєр Циганкова в Жироні, так, і це б було, ну, якось йому легше самому, ніж в Челсі. Тому що, в принципі, ну, от, реально йде якесь відчуття такої деградації, депресії от всіх гравців, які десь щось зблиснули. Мудрика були проблеми після того дуже вдалого дебюту. <clears throat> Ну, а зараз він намагається хоча б таку на рівну стежину вийти. І, в принципі, якщо він буде стабільно виходити на 25-30 хвилин, я думаю, що щось може вийти. Напевне, не варто його в основі прям випускати, але десь проти навіть того ж не безгрішного Реала в захисті він міг би себе проявити, якщо йому Лемпард знайде вдалу позицію і налаштує команду на те, щоб, в принципі, грати на ці ривки українця і на якусь комунікацію, а не щоб знову кожен якось сам за себе діяв. Бачимо просто, що Фелікс дуже здав, Енцо Фернандес провів реально найгірший матч. При Поттері він то хоч демонстрував, ну, таку солідну гру, і хоч було видно, ну, от за цього хлопця не дарма там 100 з гаком вивалили мільйонів, так, а вчора він, ну, дуже просто посередністю виглядав. Ну, побачимо, звичайно, великим бустом може стати поява тож Канте, Чілвела переберегли на Реал. Є ще козирі в Лемпарда, плюс і при Тухелі досить важко гралося з вовками, що вдома, що особливо на виїзді. Так що, можливо, ми занадто критичні, ну, але на це просто реально було вчора боляче дивитися. Тобто навіть в Поттера були якісь там провальні матчі, були невдалі, були поразки з останній команді Саутгемптону, так? Але там були моменти, там просто, ну, люди з 2 метрів не потрапляли, але якийсь малюнок гри, якісь хоча б атаки відбувалися. Тут це просто ну, найгірші тортури було дивитися на гру цієї команди. І, в принципі, на цьому фоні от якраз Михайло Мудрик себе досить достойно показав. Це був точно не найгірший його матч, а його конкуренти десь себе набагато гірше проявили.
Ну, до речі, про цю незібраність, неорганізованість та відсутність моментів біля воріт Вулверхемптона свідчить простріл Чілвела з флангу, коли він намагався закинути на дальню стійку, і хтось там би мав би замикати. А просто була відсутність людей, це дуже показово, що просто не розуміють взагалі, як діяти між собою.
Так.
Все якесь поламане, неорганізоване. Ти дивишся і не можеш усвідомити, що Лемпард хоче зробити і як грати. І скажи, будь ласка, мені, матч відбудеться проти мадридського Реала в рамках Ліги Чемпіонів вже у середу. На виїзді, нагадаю, зіграють на Бернабеу. Як думаєш, зважаючи на попередні успішні виступи в столиці Іспанії Михайла Мудрика, його в основі випустять чи ні?
Та ні, звичайно, що ні. То, ну, якби, я би не сказав, що в нього були там супер успішні, наприклад, по результативних діях. Там йому аплодували, він красиву гру демонстрував таку, а Бразилію, витонченість, це ок, але <clears throat> результату він же ж не приносив тому Шахтарю.
По перформансу.
Я ж кажу, що це єдине, що може бути його роль, це гравця на заміні. Ну, і я думаю, що в принципі вже і всі в клубі, і, напевне, навіть Лемпард, якому все ще недостатньо часу, щоб зрозуміти там потенціал всіх гравців. Ну, не знаю, він, напевне, ж Мудрика не просто так хотів підписувати, тобто знає його якісь можливості. То я думаю, все-таки, кого він має, от, наприклад, замінити, це Фелікс, попри це, що він десь після 60-ї хвилини стабільно здувається, ну, от годинку він може ту інтенсивність дати, він має досвід матчу проти Реалу за Атлетіку в чемпіонаті Іспанії, так що тут цілком його потрібно випускати, і я думаю, це безальтернативний варіант на лівому фланзі. А <clears throat> на правому десь питання між там Пулішичем, Стерлінгом, чи просто в два форварди, типу Хаверца і Фелікса попереду зіграє, а ззаду закриється 5 захисників, 3 опорних. І я думаю, що десь швидше до цих установок відкотиться Лемпард. Тому, в принципі, роль Мудрика буде такого джокера зробити різницю, якщо в такому ідеальному світі, як от в Ротаня, коли він сподівався на те, що Циганков вийде і Англію після перерви розірве на контратаках, то от <clears throat> десь, напевне, Лемпард буде сподіватися від того, що Мудрик зробить різницю в матчі Ліги Чемпіонів, але на заміні саме.
Окей, і зараз ми переходимо, напевно, до найцікавішого, зважаючи на виступи українських футболістів в рамках прем'єр-ліги протягом суботи, до от цього термосу від нашого партнера Favbet. І закликаємо вас писати в коментарях, спрогнозувати, спробувати вгадати рахунок матчу Ліги Чемпіонів чвертьфінального першого поєдинку, який відбудеться в середу між мадридським Реалом та Челсі. Хто буде найближчий до результату, а можливо і точно вгадає рахунок, тому відправимо ось цей приз. Нагадаємо, що тут знаходиться ще навіть LED-екран, який показує температуру всередині цього півлітрового термоса. Вдячний тобі дуже, Тарас, що погодився обговорити матчі Прем'єр-ліги, які відбулися напередодні. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24». А я вас закликаю ставити лайк, якщо вам сподобалося, коментувати, звісно, і підписуватись на канал, а також донейтити на Збройні Сили України.